Приветики.
Привіт. Дякую, добрі люди, що пустили.
<laughs> А я думала, ты уже зашла ну, с аккаунта Борда.
А я не можу на аккаунт зайти. Я написала, щоб мене пустили.
М.
А ти запись пристановиш?
Ой, да.
Включаємось, не забудьте. Стільки всякого цікавого попридумували. Ну і звичайно, просто радий буду всіх обійняти. Так. Продовжуємо знищувати російську інфраструктуру нафтову. Звичайно, потрібно ще більше, ще більше, ще більше. Зараз втрати поки відновлювані. Ворог потрошку-потрошку відновлює те, що знищується, але половина потужностей завантаження в Усть-Лузі, по інших терміналах, величезна черга сформувалася у цих тіньового флоту в Балтиці, очікують власне завантаження. Плюс почали заморожувати свердловини, бо нема куди нафту дівати. Просто фізично нема куди дівати. Переповнені сховища у Транснефті, в інших компаніях. Це позитивно. На поточний момент 25% потужностей переробки, близько третини потужностей завантаження тимчасово чи системно виведені з ладу. Гарні санкції. Тому що основні санкції, 19-й пакет, судячи з усього, буде радикально спрощений. Вчора і сьогодні є інформація про те, що в ньому будуть по енергоносіях суттєво слабші обмеження, ніж планувалося. Не буде зниження ціни, не буде мораторію, не буде вторинних санкцій з європейського боку.
Чекаємо вже фінальну версію цього пакету. Ми свою аналітику дали. Нас час не сильно запитують, тому що наша радикальна позиція відома, а шукають скоріше якусь компромісну позицію. Ну, ми компромісно, власне, давали. Ну, але продовжуємо наполягати, що потрібно робити саме радикальні, системні нищівні санкції. Трамп продовжує давити на Україну, на Зеленського, і, можливо, навіть буде зустріч з Зеленським найближчим часом у Трампа. Подивимось. Поки нема підтверджень, але дуже на це сподіваємося. Але принаймні Трамп у Великій Британії, звідти щось, можливо, прилетить позитивного. Не знаю я поки, ну, що ж насправді має так скластися в короткій перспективі, щоб, власне, Трамп почав радикальні дії. Не знаю, знали б, вже використали. А так і наші протестантські друзі в Штатах, і по інших лініях, ну, поки ніхто нічого толкового не дає нам, ніякихось надій. Тому нам своє робити, продовжуємо роботу, продовжуємо дії. Бюджет України. Ось це найбільша неприємність. Біда прийшла, звідки не чекали. Бюджет жахливий. Дуже популістський, дуже орієнтований на сценарій війна закінчиться в грудні, в січні, і далі нам потрібно дуже швидко провести вибори, а значить, потрібно терміново почати годувати вчителів, студентів, всіх задобрити, ветеранів, всім роздати побільше грошенят. Європейці в жаху, мовляв, а як ви думаєте, ми маємо це фінансувати? Не вистачає близько 17, Марченко каже 16,6, ми рахували 18, ну десь в середньому 17 мільярдів євро не вистачає на фінансування дефіциту державного бюджету наступного року. Знайти ці гроші буде дуже складно. Ми вичерпали частину грошей майбутніх вже в цьому році, теж безглуздим і помилковим бюджетним плануванням. Але то таке було. А зараз же це свідома гра. Ми знов формуємо бюджет проїдання на бюджет розвитку. Я жорстко вчора казав це на ефірах. Сьогодні в мене буде 3 ефіри, додам.
Ну, зрозуміло, що ви хочете задобрити перед виборами. Але це ж можна зробити в якийсь більш тонкий спосіб, не підживлюючи патерналізм, а змінюючи порядок денний. Ну, таке. Був вчора в Кабінеті міністрів, в Міністерстві економіки, переказував вітання від вас і показував, значить, поточну аналітику економічну, що там у нас з пріоритетами. До речі, друзі, хто не заповнив ще анкету, будь ласка, зробіть це. Ми закриваємо зараз дослідження, а потрібно порівняти цифри бордівські і цифри в цілому по економіці. Тому, будь ласка, хто не відповів, дайте відповіді. Дівчата, ви ж нагадали всім в чатиках, сподіваюсь, по опитуванню. Ось. Так в Кабміні, на жаль, панує, там жахливо виглядає ця діра, до речі, в будівлі Кабміну. Ну, реально жахливо виглядає. Просто, просто страшно. Обговорювали ми питання людського капіталу більше, ніж там дерегуляція чи податкова реформа, але людський капітал – це все одно ключ до майбутнього зростання. Я намагаюся змістити розмову від просто механістичного «давайте підтримуємо ветеранів жінок». Нам потрібно не просто кількісно збільшити кількість людей в вигляді робочої сили, нам потрібно збільшити продуктивність. А продуктивність – це перенавчання, це переїзд, це ментальне здоров'я, це абсолютно інші взагалі важелі. І ось на це я намагаюся зараз сконцентрувати уряд. Від уряду питання до бізнесу – це молодіжні, профорієнтаційні і освітні центри. Щоб бізнес допоміг, взяв на себе менторство за молодими людьми по профорієнтації і т.д. і т.п. Є у ЮНІСЕФа, я возив ЮНІСЕФ в Кабмін, у ЮНІСЕФа є майже 60 таких центрів профорієнтаційних для молоді по Україні, 60. У уряду буде така ж система, але і уряд, і ЮНІСЕФ просить бізнес активніше долучитися. Тому якщо у вас є якісь ідеї, будь ласка, дайте знати, і, можливо, ми так само, як ветеранські менторські програми, будемо робити і молодіжні програми. Тим більше, що всім потрібна молодь на роботу, краще готувати, профорієнтувати і забирати вже готові потім кадри.
Від нас, тим більше, це вимагає не стільки фінансових витрат, скільки визначити в бізнесі одного, двох, трьох менторів для профорієнтаційної роботи і делегувати їх на 1-2 години на тиждень в такі профорієнтаційні центри. Так що може бути робоча модель, і вона нам точно допоможе в умовах нестачі персоналу. На фронті Зеленський заявляє, до речі, про те, що три наступи російських зупинені літні, три напрямки і два напрямки ворог готує. Ми рахували більше. Ми рахували, що буде Куп'янський, що буде Лиманський, що буде Покровський, що буде Костянтинівський, Новопавлівський і на Дніпропетровщині, що буде 6, принаймні 6 векторів наступу. Росія не буде концентруватися на одній ділянці, вона буде продовжувати тиск по всіх них. Можливо, вщухне на північній Харківщині і на Сумщині ці наступи. А ось там, де ворог бачить, що динаміка є, особливо там, де зараз замінили командирів корпусів, там ворог точно буде продовжувати тиснути. Ну і Лиманський напрямок, там не замінювали командира корпусу, але там ворог реально просувається. В цілому ж темпи просування вдвічі нижчі зараз в вересні, ніж були в серпні. Так що теж позитивна новина для нас із вами. Ось такі події на поточний момент. Друзі, кому потрібна допомога, будь ласка, давайте знати. Не забувайте, що ми поки ми в силі, поки ми можемо це робити, бажано було б робити це якомога активніше. Тому, будь ласка, давайте знати, якщо вам потрібна допомога. Всіх обіймаю, завтра побачимось, тримаємося. Завтра, до речі, хто в Києві, буде відкриття ювілейної міні-скульптури. Цю «Шукай», хто знає київський проект «Шукай» з міні-скульптурами. І завтра чи в п'ятницю? А, вибачте, в п'ятницю. В п'ятницю об 11:00 якраз я почну звідти наш апдейт на Хмельницького 52А. Приходьте, поруч з бізнес-центром Леонардо. Буде ця ювілейна 50-та вже скульптурка. Всіх обіймаю, друзі. Побачимось.
Дякуємо.
Дякуємо, Андрій Олександрович. Друзі, всім гарного та продуктивного дня.